Чому ти хочеш одне, мрієш про одне, бажаєш про одне, а натомість ти отримуєш біль, хаос та розчарування? Ось про що сьогоднішнє відео. А що головне, додивись відео до кінця, і ти отримаєш відповідь на запитання, як же ж творити не біль та хаос, а творити те, про що ти насправді бажаєш та мрієш. Тож, я Наташа Лахай, нетиповий ментор, коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Але хто підпишеться ще на мене в інстаграмі і скаже, що він з Ютуба, отримає від мене дуже і дуже приємний бонус. Для того, щоб отримати те, чого ти насправді хочеш, варто зрозуміти причину, чому ти це не можеш отримати. І тут я виділила три критерії. Перше – це розсинхрон в стані, друге – розсинхрон в діях, і третє – це неусвідомленість. Я виділила ще четвертий, може бути відсутність дорослої ролі, але якщо ми поговоримо з вами про перші три, то по факту це і буде про відсутність дорослої ролі. Окей, тож, перше – це розсинхрон в стані. Що це взагалі і чому я вважаю, що це один з важливих, да? Тому що я виділила його на саме перше місце. Пояснюю. Розсинхрон в стані – це означає, що ви по стану, состоянні, буде російською, ви знаходитеся на рівні мінуса, а не на рівні плюса, не в позитиві. Зараз поясню, що я маю на увазі. Постійний страх, відчуття провини, сором, відсутність любові, відсутність прийняття, постійне тотальне очікування, гординя, жертва, роль жертви. Це все те, що дає стан на мінусі. Коли ми в стані мінуса, ми не створюємо своє життя, ми не творимо в позитив, да, з плюсом своє життя. От уявіть собі, як може людина, до прикладу, яка постійно боїться, яка постійно критикує, яка постійно засуджує когось, себе, батьків, да, там, колег, керівника і тому подібне, як вона буде творити своє життя з знаком плюс? Да ніяк. Все те, що я тільки що перелічила, це все є по стану нижче рівня пупка, да? Це такий рівень виживання, рівень того, що я чіпляюся прям зубами за щось, я є в тотальній такій жертві, де всі винні, все не так, все не сяк. Я така одна квіточка, <laughs> а космос наді мною познущався. Тож, саме перший критерій – це розсинхрон в стані. Тобто, коли йде мова про те, що я творю, да, я створюю своє життя щасливе життя, чи там, не знаю, хочу більше грошей, хочу класних стосунків, хочу крутої роботи чи реалізації, да, або хочу класних дітей, або хочу класних стосунків, в принципі, з людьми навколо. Коли ми про це говоримо, має бути відповідний стан, да, стан відкритого серця, стан проявлення, стан усвідомлення. Цього всього немає. Ми йдемо нижче пупка, да, якщо ми говоримо про енергоцентри, ми йдемо нижче пупка. Відповідно, ми озлоблені, ми нещасні, ми є в жертві, ми відчуваємо тотальну таке, знаєте, відчуття несправедливості, відчуття, що у всіх все круто, в мене не так. От коли ми в цьому стані, ми не можемо створювати своє життя зі знаком плюс. Тобто, коли ми є зі знаком мінус, да, в такому, не те, що негативному, але не низькі вібрації їх ще називають, ми тоді не творимо своє життя, ми тоді своє життя руйнуємо. Навіть запускаються програми саморуйнації. Наступний критерій – це розсинхрон в діях. Обожнюю. Обожнюю, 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 тому що я як коуч, як ментор, навіть як ченнелер зустрічаюся з такою історією, коли ми хочемо одне, а робимо інше. Наприклад, хочемо бути впевнені, красиві, сексуальні, реалізовані, багаті, в класних стосунках, в класній квартирі чи будинку. Да? Власне, це все ми все малюємо, да, в таких класних-класних тонах. І що відбувається? Ми хочемо одне, так, а діємо по-старому, діємо як вчора. Пояснюю ще простіше. Якщо говорити про впевненість, то це є рівна спинка, це є гарна вимова, це не скуйовдженість, скукодженість, да, в контексті комунікації з іншими людьми. Це є впевненість, і ця впевненість прям зчитується, знаєте, без окулярів, вона просто відчувається. А людина діє по-старому, діє, як вчора робила. Ось так скрутилася, подумала, от скотина до мене підходить. Угу. І це, дивися, про мене, напевно, щось говорить, пліткує. От <laughs> і все в цьому контексті. Тобто хочемо бути впевнені, але нічого не робимо для того, аби впевненими стати. Тобто дії не відбуваються. Хочемо одне, робимо інше. Або простішими словами, хочемо класне здоров'я, підтягнути тіло, спортивне тіло, да? І ми можемо медитувати, мріяти, бажати, прямо в снах це бачити. Зраночку встаємо, починаємо день з кави, їмо некорисний сніданок, про спорт ми взагалі не знаємо.
Незбалансоване харчування, в принципі, ненормалізований сон, ми стресуємо, кортизол зашкалює і тому подібне. Ось дуже елементарний приклад. Хочемо одне, а робимо інше. Розсинхрон в діях. І третій критерій – це неусвідомленість. Дуже сильно також люблю цей критерій, тому що усвідомленість починається з самого маличку, і частіше всього це є результатом того, чи в принципі навчили в сім'ї усвідомлено діяти, чи усвідомлено сприймати це життя. І зараз поясню, що я маю на увазі. Кожна наша думка, кожне наше слово, воно таке, знаєте, прям посилом іде в космос. Або ж кожне наше слово, якщо простішими словами пояснити, це як світловий код. Тобто те, що ми думаємо, те, що ми говоримо, те, що генерує наш мозок, це як нитка, яка клаптичок за клаптичком, да, тканина до тканини створює загальну картину. Ще раз, кожне наше слово, кожна наша думка творить, створює наше життя. І тепер пояснюю, коли ми на рівні неусвідомленості, ми хочемо одне, ну, до прикладу, там, не знаю, хочу заробляти 20 тисяч доларів в місяць, або хочу отримувати ці гроші просто так, да? І що відбувається? Людина робить те саме, що робила вчора, стан на мінусі, да, там критикує, осуджує, засуджує, тому подібне, тому подібне. Але життя ж, ну, як би, ти запит дала, життя тобі піддає варіанти рішення цієї ситуації. Постійно щось в матерії змінюється, коли ми задаємо запит. От, наприклад, да, задали запит 20 тисяч доларів. Нас може звільнити з роботи, нам може давати більше роботи, у нас може змінюватися в стосунках з партнером щось, нас можуть навіть з квартири вигнати. Тобто щось на рівні матерії починає змінюватися. І коли ми є на рівні усвідомленої людини, ми розуміємо, що для того, щоб я була на рівні 20 тисяч, щось в моїй матерії змінюється, я змінююся для того, щоб відповідати цьому рівню. А якщо ми не усвідомлені, ми починаємо вважати, що космос на нас образився, Бог нас не любить і все руйнується в моєму житті, все не так, все не сяк, я ж сказала 20 тисяч, а воно бере мене і звільняє. Да? Розуміємо про що. Тому рівень усвідомленості базується на тому, що коли ми задаємо конкретний запит, ми розуміємо, що на матерії відбуваються зміни. І якщо щось починає руйнуватися, це означає одне, що руйнуються Старі стратегії, старі патерни, старі закони. Руйнується те, що не дасть можливості дійти до того нового рівня життя або того, чого ти бажаєш. І, власне, на запитання, як же ж творити своє життя, кайфове життя, а не створювати хаос, біль та розчарування? Відповідь неймовірно проста. Приходьте до мене в роботу. Попрацюємо з вами чи в разовій сесії, чи в супроводі, але так чи інакше працюємо з вами над вашим станом, над вашими діями та над вашим рівнем усвідомленості. Просто напишіть мені в інстаграмі про те, що хочете нового життя. Чекаю вас! Дуже вам дякую, дякую, що були зі мною, і дякую за вашу активність. Па-па! <laughs>